Приєднуйтесь, ми знову повернулися. 15:15, як ми обіцяли, ми знову з вами. Хто з нами був до обіду? Владислав підніс ще дуже гарні ялиночки, готові до висаджування. Неймовірні дівчатульки. Приєднуйтесь до нас, приєднуйтеся. Починаємо трансляцію. Волинь розсадник, ми знову з вами, дівчаточка, чоловіки, хто був з нами до обіда. Раді будемо знову вас всіх бачити, мої золоті. Давайте почекаємо трошки людей. Діліться трансляцією, не забувайте за вподобайки, пишіть коментарі, так ми скоріше розгонимо чатик. Розгонимо чатик, буду показувати вам неймовірні наші на штамбах ялиночки, сосоночки. Ми розсадник, хто з нами вперше. Трансляція йде прямо з розсадника декоративних рослин. Дуже гарні в нас всі рослини. Маємо багато всього на будь-який смак, на будь-який гаманець. Маємо дуже багато магнолій. Маємо дуже багато хвойних, так що пишіть, кому що подобається. Все буду вам показувати. Дуже-дуже гарні. Так, задавайте запитання, дівчатка, може когось щось шукає, чи хтось щось шукає. Дуже багато маленьких маємо хвойних. Декоративні ялиночки 1700, декоративні сосоночки 1800. Дуже маємо багато на штамбі. Дорогі мої, не забуваємо вподобаєчки ставити. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Хто що шукає, барбариси в нас є по 265, ґрунтопокрівні ялівці по 250. Кажіть, запитуйте. А що ви, ти ж казав, що тільки грандіфлора, і ще це поїхало до обіду? Так, дівчатка, кажіть, що бо якраз вже буде зараз відправочка, то Владислав вже там формує до відправочки, які до обіда були, а я буду вам зараз розказувати, показувати. Тільки пишіть, з чого починати, з хвойних чи з магнолій. Кажіть, мої дорогі, кого що цікавить, хто що шукає для свого неймовірного саду. Буду з вами зараз тут. Ні, смарагди були по 350, вже, на жаль, смарагдів немає. Залишилися тільки ось такі Джанет Голди, зараз вам їх покажу, по 350.
По 350. Ось такі Джанет Голди, золоті туї, залишились по 350. Смарагди вже все зняті. Кобильцем ялинка ціна. А як це кобильцем? Що це таке кобильцем? А як зрозуміти кобильцем? На штамбі? Чи як зрозуміти? Марічка, як це кобильцем?
Тут так йде, росте, і як верба донизу. Ми ті ж там стали, бачиш?
Ялинки?
Типа плакучих, але на одну сторону.
На штамбі 4200, 4200 нана, 4200 нана, ось така вона з блакитним окрасом, і 4200 з золотистим півітіджин, і по 4200. І посередині сосна Марія Брегон. Зараз я підійду ближче, зараз хвилиночку, буду вам все показувати. Так, на штамбі. Доброго дня. Доброго дня всім. Метр штамбу, великі ялинки, дуже гарні, з дуже нарощеною великою шапочкою. Це півітіджин. В неї, бачите, який жовтий такий окрас, 4200. Ця нана, ялина нана на штамбі, також 4200. Між ними стоїть ця сосна Марія Брегон, 4300. Також ще маємо дуже багато на штамбі, маємо ялівці. Перевожу камеру. Ось у нас є дві прищепи на одному штамбі. Глаука глобоза плюс барі, дві ялиночки на одному штамбі, 4800. Є накладений платіж. Неймовірно, будуть розростатися шапочками, просто дуже-дуже гарні. Гляньте, покажу ще на штамбі. Є багато ким любима. Це сосна, яка має назву Вітхорст, Шеверіна Вітхорст, 4800, щільно встелена шишечками. 30 шишок, 10 сантиметрів шишечки, вона щільно встелена шишечками, сосоночка Вітхорст, неймовірна. Далі, що в нас іще є на штамбах? У нас є ще бересклети на штамбах, кого цікавить. І ось у нас дуже гарні є. Гляньте, які в нас на штамбах є ялівці.
Ось перед вами ялівець Blue Star на штамбі. Ялівець Blue Star на штамбі. Наш козацький ялівець сорту Blue Star 2625 гривень. І є ще зелений ялівець сорту Нана. Ось такі дуже гарні є глаукоглобози на штамбах, 2800. Метр, метр 10 штамбу. 2800 глаукоглобоза на штамбі. Замовити дуже легко, дуже просто. Пишете тут, зараз будемо вибирати з вами, що вам подобається, ялинка, ціна. Якщо блакитна, це глаукоглобоза, 2800 гривень. Ось, якщо ви питаєте за цю, це глаукоглобоза, неймовірна глаукоглобоза, ялиночка на штамбі, метр 10 штамбу, глаукоглобоза, 2800. Штамб вже рости не буде, штамб буде тільки грубшати, буде заростати ось так неймовірно, гарно круглою шапочкою, глаукоглобоза 2800. І точно така сама є ще глаукоглобоза, тільки менша, за ціною 1700. Ось глаукоглобоза 1700, прищепа. Ось така буде рости в дорослому віці, а виросте до 2 метрів. Глаукоглобоза 1700 і глаукоглобоза на штамбі 2800. Дуже-дуже гарні для декору, вони неймовірно дивляться і користуються великою популярністю оці глаукоглобози на штамбі. Дуже гарні, можемо вам щось вибрати, підібрати. Також є на штамбі, подивіться, яка неймовірна. А це чорна сосна на штамбі, чорна сосна на штамбі, яка має назву, ця чорна сосна Summer Breeze. 4300, чорна сосна на штамбі, дуже-дуже-дуже гарна. 4300. І маємо ще оливкові дерева на штамбах 2500 і 4000. Проста ялинка, Пугач Марія, ось ця Нормандіана, тільки з'явилася в продажу. Це 3900. 3900, оця красуня, можемо вибрати її. Це, як показують в Америці, на Різдво вони наряжають оцю конусоподібну красуню. 30 літрів горщик, вона з таким трошки блакитним відливом, 3900. Тільки в нас з'явились в продажу, тільки на тій неділі нам дозволили їх продавати. Якщо вас зацікавить, зараз дощу нема, ми можемо піти прямо на розсадник і вибрати з вами, друзі, неймовірний варіант.
Привіт, коли наступний завоз? Андрій, а чого наступний завоз? Що вас саме цікавить? Андрій, з Ютубу. Що вас саме цікавить? Ну, вже тут в розсаднику є стільки всього, що я не знаю, що, як ви чекаєте саме якусь рослинку? Чи що ви маєте на увазі? Скажіть мені, будь ласка. Да, друзі, зверніть, будь ласка, на цю нормандську ялицю Нормандіана. Дуже гарна, неймовірно, вона буде рости, готова до висаджування, 30 літрів горшечок. Ціна на неї неймовірно хороша. 3900. Чи маєте? Господі, Андрій, ви щось таке написали? Зараз Влад прийде. Я навіть сама таке не знаю. Японіка Елеганс. Зараз. Криптомерія Японіка Елеганс. Так, друзі, а зараз будьте з нами, зараз я запитаю обов'язково. Гляньте ще, Владислав.